Прикольно, правда? Так, давайте тепер з сарая почнемо. Тут в мене залишилось 2, 4, 6, 8 бройлерів. Ну ви вже мені по коліна. Куди ви до мене лізете? Вже вище коліна мене. А ну кш! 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 Пішов. Пішов. Ну і чорницю я свою ніколи тепер не забуду, що поїхала по чорничку. Хух, і попала. 7 тисяч ми заплатили за ремонт машинки. Всіх вітаю на своєму каналі. Давно вже не виходило відео. Що ми робили, чим займалися взагалі, зараз все розкажу, покажу. Для початку наводимо порядок взагалі по всьому двору. Готуємо вивозити сміття. Робиться он стіл, все вимітається. Що ще ми робили за цей час? Їздили в ліс, збирали суницю. В мене відео таких немає, що там ми збирали в лісі, щось привозили. Ні, в мене є тільки фото. Фото покажу, скільки чого взагалі збиралося. Потім їздили, збирали лисички. Потім ми ще їздили по чорницю. По чорницю ми зазвичай виїжджали десь 5-6 ранку, набирали замовлення. Коштувало це 100 гривень літрова баночка. Там десь 5 вечора приїжджали додому, встигали тільки попити каву і їхали на те, щоб розвозити ягоду в Чернігів. Щоб нам порозвозити по адресам ягоду, виходило ще 2-3 години, потрібно було на це виділити. На господарство не завжди вистачало час. Хочу передати привіт всім, хто любить в траві наставляти колодки попиляні там від дров. Так, була побита мною особисто, на жаль, машина. Ой, вже переставили підфарбники. Бачите, вже готова, а на фото буде таке, як воно було, як я плакала від цього.
<clears throat> Так, йдемо. Далі господарство хоче їсти, бо ранок на дворі. Що ми ще робили? Мені зробили ось таку прикольну штучку для огірків. Прикольно, правда? Тепер наші огірочки будуть плестися вгору. Капуста в нас он ще досі росте, ще не всю повирізали, бо не встигаємо з нею поратися, поїдати. Дивіться, як прикольно вийшло тепер. Ну я ж не можу оце пройти ж повз. Це перший рік, що в мене ось на городі повиростали ось такі баклажанчики. Ну, ще не всі. Ще он там є маленький. Але це реально вже такий крутий. Вже ми рвали свої кабачки смажити. Ми вже рвали буряки варити з майонезом. Кря-кря-кря, да. Ну і підемо нарешті в сарай до курочок, покажу, що взагалі в мене тут залишилося, поки є світло. Так, давайте тепер з сарая почнемо. Тут в мене залишилось 2, 4, 6, 8 бройлерів. І тут 2, 4, 6, 8, 10, 11. Отаких вже здорових, майже по 2 кілограми, деякі вже там 2 з копійками. Отакі. Далі залишилися мастер Грей. Їм ау! 2 місяці. Сьогодні їх повикидаю до великих курей. Немає чого мені тут сидіти, вже вони мені набридли. Курочок я всіх продала, залишились тільки півні. Півнів там залишилось, он дивіться, взагалі який. Вже він взагалі під самий стояк стоїть такий ух, класний взагалі. Круто. Редбро залишилися, вже їм трохи більше місяця. Далі в мене є тут Супер Харко грізбари. Ще десь тиждень-два посидять і підуть теж до всіх курей. Гарні повиростали, нічого сказати не можу. Вже видно, де курочки, де півні, спокійнесенько можна продавати кому що заманеться. Гарні голошийки повиростали також. У мене тут залишилося небагато геркулесів, також я їх сьогодні переселю в сарай, нехай сидять там. Ну і бролери. Ось такі вже гарнюні повиростали. Дуже гарні. Тьфу-тьфу, щоб не зглазити. Хлопці зараз пішли проходити шкільну медкомісію, то я їх почекаю, поки будемо викидати курочок. Далі майстер Греї. Також ті, що були завезені з бролерами. Мені ось що в цій породі подобається, да? В них оченята такі, як нафарбовані, наче їм ті стрілочки хтось нафарбував. Далі геркулеси. Тут в мене клітка, дивіться, пусто, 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 як коханий каже, бідося в тебе повна. Так, але це літо, вже люди всього понабиралися, треба трішечки його якось зменшувати обороти. Так, оце ось 100% курочка Т3СЛ. Про що я розказувала, що в них півник іде білий, курочка йде ось така червона. Також вони поки сидять тут. Чого вони сидять тут, так? Тому що я чекаю, коли вони виростуть з того моменту і перестануть вилазити через рядицю, щоб вони через загородку по городу мені не шастали. Бо це буде біда бідою повною. Тобто, рахуйте, що в мене сарай пустий. Залишаться бролери. Ото виселю верхній ряд, виселю. Це хай ще чорненькі посидять. Виселю оцей ряд і оцей ряд. У мене тут взагалі майже нічого не залишиться. Як бачите, годую вже отаких ось здорових тільки кукурудзою. Тут так само. Чого годую кукурудзою? Перед тим, як випускати до великих курей, потрібно годувати кукурудзою. Якщо ви будете годувати кормом і будете випускати до таких курей, вони для них дуже солодкі і в них починають клювати. Ось дивіться, курочка мастер Грей, який 3,5 місяці. Ну ви вже мені по коліна. Куди ви до мене лізете? Вже вище коліна мене... А ну, кш! Кш!
Шк, пішов. Пішов. Я з вами не граюсь. Кіш. Так. Ось. Муларди, які вже поставали. Все одно ж сидять ось. Усюди. Усюди сидять, да. Не чіпай мої ноги. Кіш. Тут в нас що завгодно йде. Вон, дивіться, муларди вже такі, що можна спокійнесенько собі різати. Гарні. Що ти за мною ходиш? Що ви за мною ходите? Вже ось в них крила починають такі ось. Іди сюди. Стопе. Вон, дивіться, шкурка та, що була з одним оком і за таким клювом. Вона ще, до речі, жива. Нічого так нормально. Да? Що? Все мої карапузи нахальні. Чекають кльову. Ніхто їм ще кльову поки не давав. Так. Тут малишні бігає вдосталь, але перші оті дні вони будуть закриті там, щоб їх не поклювали. Далі. Ой, у нас вчора не по погоді, не за планом. Ой! Лив дощ. А я тут в шльопках бігаю. У нас сидить он квоха. Ми її тут закрили, щоб їй не підносили яйця. Зараз покажу. Ух. Вочка сидить. Я казала, якщо хоче такою бути мамою, висидить курчаток, вона тільки їх вилупить. Я поїду, куплю їй багато курчат, і хай водить штук 50. Ну, а що робить? О, ви тут сидите? Блін, ну фу. Вже он походили по моїм ногам. Тікайте. Кіш. Нахали.
Так, загалом, за оцей весь період стільки багато справ поробили. Все встигаємо поки що, але відпочивати дуже сильно хочеться. Ось так. А ви вже на відпочинок їздили куди-небудь, відпочивали? Чи взагалі як ви відпочиваєте? Так. Ну і чорницю я свою ніколи тепер не забуду, що поїхала по чорничку. Фух, і попала. 7 тисяч ми заплатили за ремонт машинки. Що тепер в нас є в ларю? У нас є отака лісова гарна суничка. Гарна суничка є. Назбирати встигли. Є лисички. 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 Так, це я клала вчора чорну смородину. А це чорничка. Ще по чорничку поїдемо обов'язково, бо її... О, це теж, до речі, лисички, он там є навіть білий гриб один. <laughs> На супи піде. Теж чорничка. Ну, і далі мені просто самі буде незручно зараз. Перекладу чорничку. Чим ми ще займались? Ми понарізали собі купу бролерів. Бачите, повністю ларь вже забитий. Я не знаю, скільки тут штук, я їх не рахувала. Але в мене ще залишився перець фарширований. Тут також треба буде якось трошки залізти сюди, ладу понаводити. Бролери в нас тут лежать гарні, але різної вагової категорії від 3 до 4 кілограмів. Ось буквально там вчора ми вже дорізали десь 2700, 2800, просто щоб їх не годувати. Корм знову ж таки дорожчає, не хочеться перегодовувати, тому можна різати. Чорничку ось розв'яжу, покажу. В цьому році вона доволі така крупна, збирати можна. Мабуть, навмисно, що я його не розв'язала.
Ось бачите? Видно, да, що вона ще не повністю була спіла, як ми її збирали. Але замовлення трошки порозвозили. Збираємо ручками. Ми збирали руками я, двоє синів. Ну і папуля нам трішечки там допоміг, він взагалі не любить ягоду в нас брати. То ми за день, це десь за 8 чи 9 годин, назбирали 32 літри. Ну, тобто, хочеш працювати, працюй, можна з цього мати гроші, але потрібна дуже така велика витримка того, що дуже сильно кусають комарі. Поприсканий ти, не поприсканий, але це аж, ну, дуже сильно. Ну і розв'яжу ж суничку, покажу. Обов'язково в нас були ж і вареники, із сунички. Я просто не можу вам передати, як воно зараз пахне, як взагалі оце відкриваєш суничку лісову взимку, так? Оцей кульочок, починаєш його розморажувати, там робити ще вареники. Як воно ароматно взагалі пахне. Це не оця домашня, зовсім інший смак, і воно вже нагадує тобі, що це ліс. Ну і лисички такі гарнюні. Також ми трішечки собі попідготовлювали. Загалом ларь великий, але таке відчуття, що він наче невеликий. Вже в нас воно повністю забите. Ну, якось так.